Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. Продовжуємо тематичний напрям у нумізматичній серії Збройні сили України, що вшановує українську зброю та її творців. 22 липня 2024 року в обіг вийшла друга пам'ятна монета з цього стриму – українська бавовна «Лелека-100». Тож з вас вподобайка та підписка, і будемо починати. Монета присвячена багатоцільовому безпілотному авіаційному комплексу «Лелека-100». Це пильний вартовий українського неба, який є втіленням передових технологій та інноваційного підходу до розвідувальної техніки. Розроблений вітчизняною компанією DeViRo, цей безпілотник у руках воїнів Збройних сил України став ключовим інструментом з виконання головних завдань військової розвідки, коригування вогню артилерії та забезпечення ефективної підтримки оборонних операцій. Маючи розмах крил майже 2 метри, цей безпілотний авіаційний комплекс може подолати відстань до 100 км та піднятись на висоту 1500 метрів, забезпечуючи до 2 годин безперервного польоту. «Лелека-100» має змогу проводити розвідку як у світлу пору доби, так і вночі. Його крейсерська швидкість становить 60-70 км на годину, а максимальна може досягати 120 км. Також багатоцільовий комплекс оснащений модулями для оптичного збільшення та тепловізором для ефективного патрулювання. Ці модулі дають можливість розгледіти ворожі позиції, техніку та особовий склад у найдрібніших деталях. Цей комплекс не боїться ворожих засобів РЕБ, адже здатен працювати в режимі радіомовчання. Це гарантує безпеку переданої інформації та унеможливлює викриття позицій українських військ. Повітряний апарат стійкий до погодних умов та придатний до використання у будь-який час доби. Дозволяється використання комплексу в умовах щільної хмарності та дрібного дощу, якщо час знаходження у повітрі під дощем становить не більше 20 хвилин. У 2016 році безпілотний авіаційний комплекс «Лелека-100» був допущений до експлуатації у ЗСУ, а вже у 2021 році офіційно прийнятий на озброєння. Відтоді він демонструє вражаючу ефективність у бойових умовах. За словами співвласника виробничої інноваційної компанії «DeViRo» Дениса Чередниченко, «Лелека-100» наймасованіший у використанні в зоні ООС багатоцільовий БПЛА. Ним було здійснено близько 46% усіх бойових вилетів. Станом на весну 2020 року до ЗСУ було поставлено понад 300 БПЛА «Лелека-100». У березні 2022 року за допомогою комплексу був знищений російський зенітний комплекс «Бук». Також із допомогою цих комплексів українські артилеристи виконували коригування високоточних снарядів М982 «Екскалібур». На аверсі монети замодельоване стилізоване зображення з монітора керування польотом безпілотника «Лелека-100», де на степових дорогах відображені виявлені ворожі цілі – танки. У центрі абрис планера комплексу, який втілює технологічний прогрес та інноваційний потенціал України. Унизу ліворуч на дзеркальному тлі малий державний герб України, праворуч номінал монети 5 та графічний знак гривні.
Під безпілотним комплексом по центру викарбовано напис «Україна», рік карбування монети 2024 і логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. На реверсі монети зображено планер розвідувального комплексу в польоті. Над ним стилізований абрис птаха лелеки, що символізує мир та спокій, які забезпечуються завдяки пильності лелеки 100. У нижній частині композиції вид земної поверхні з умовною схемою візуального дослідження маршруту прольоту, що віддзеркалює стратегічне бачення та планування. Стилізовані вертикальні і горизонтальні шкали символізують здатність комплексу визначати координати цілей і коригувати вогонь артилерії. Праворуч унизу паралельно безпілотнику розміщено напис «Лелека-100». Монета має номінал 10 гривень, виготовлена з нейзильберу, маса 16,54 грами, діаметр 35 мм. Тираж 75 тисяч штук оголошений та 50 тисяч фактичний. Категорія якості карбування спеціальний Uncirculated. Гурт монети рифлений. Вартість монети в день її реалізації 23 липня на сайті інтернет-магазину НБУ становила 121 гривню. Окремо від монети я ще придбав такий блістер. Це не офіційний виріб НБУ, а витвір народного мистецтва, але, як по мені, він доповнює монету. З ним в комплекті монета має чудовий вигляд. Авіаційний комплекс «Лелека-100» є прикладом успішного застосування українських технологій у сфері оборони. Його активне використання на фронті демонструє потужний потенціал безпілотних систем у сучасних воєнних конфліктах. «Лелека-100» – ще один із символів сміливості і винахідливості українського народу. Кожен його політ – це внесок у нашу спільну перемогу, а кожне зафіксоване ним фото – це важливі розвіддані, які рятують життя. У мене це вже друга монета із серії «Українська бавовна». Огляд на монету «Нептун» я робив раніше, закріплю в підказках для тих, хто ще не бачив. А загалом вимальовується досить цікава серія, і я з нетерпінням буду чекати виходу нової монети з неї. А вам вдалося придбати Лелеку 100 або Нептун? Напишіть в коментарях про це і ваші враження від монети. Не забувайте підписатись на канал, щоб не пропускати нові огляди. Ставте вподобайки, якщо вам було цікаво, та до нових зустрічей!